Друзі, а ну ми ж рухаємося далі. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучається до нашої розмови. Пане Романе, добрий ранок і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Романе, ну звичайно, продовжимо про переговори в Ужгороді.
Так.
До речі, я нагадаю, що в нас народний депутат Юлія Грішина, вона «Слуга народу», була на цій зустрічі в Ужгороді, і в наступній годині вона буде включатися до нас і розкаже більше, як там проходили переговори, що в кулуарах, можливо, відбувалося щось таке, що ми ще не знаємо чи не бачили. А ось, пане Романе, цікаво вашу думку почути, звичайно, і в контексті ось цієї розмови про формулу миру, і що Єрмак на прес-конференції згадав про те, що Росію можуть долучити до переговорів на другому саміті лідерів. Вочевидь, він згадав це не просто так, тому що це обговорювалося із Сіярто, тому що цього хоче Угорщина. Та? Я так, так розумію, що це була ну, якби певна відповідь Угорщині і певна поступка Угорщині.
Чи ж це, можливо, меседж, який Угорщина має передати Росії?
Так, я тут не впевнений, що це можна розглядати як поступку Угорщині, але очевидно, що це питання обговорювалося на зустрічі в Ужгороді. Справді, ви ж бачите, що Угорщина продовжує двосторонні зносини на найвищому рівні з Російською Федерацією. Так, президент Путін зустрічається з представниками влади Угорщини, вони роблять офіційні, офіційні візити в Москву, тому я впевнений, що це питання було предметом обговорення. Ну, а взагалі про переговори з Угорщиною, ну, вони потрібні. Вони потрібні для того, щоб пояснити позицію України, щоб краще почути позицію Угорщини, щоб виробити якісь спільні підходи. Так, ви ж бачите, один з результатів цих переговорів в тому, що буде створено якусь спільну робочу групу в рамках Міністерства закордонних справ для того, щоб вирішити оце питання з угорською національною меншиною і забезпеченням їх прав в законодавстві. Це от конкретний результат переговорів. Далі ми будемо дивитися, як буде працювати безпосередньо ця робоча група. Будемо дізнаватися про інші пункти переговорів. Але, ви знаєте, оцей прямий контакт, його все одно нічим не замінити. І все одно, коли ви зустрічаєтеся там з людиною один на один чи там два на два у вузькому колі, і ви можете обговорити саме ті питання, які турбують, це зазвичай призводить до позитивних результатів.
Пане Романе, тут важливо, якщо ви вже сказали про формат, важливо, щоб ви прокоментували цей формат один до двох, та, двоє, двоє з одним, тобто Кулеба і Єрмак, і один Сіярто там був, ну, картинка ця, я думаю, зараз покажуть, якщо вона десь у нас є.
Ну, це,
Що це було, що це означає?
Це світлина, яку просто розтиражували в засобах масової інформації. Ну, і я думаю, що в тому числі і влада України погодилася так на те, щоб ось ця світлина була саме в такому вигляді. Ну і зараз так, ви, ви, ви ж бачимо саме так, двох представників державної влади України і міністра закордонних справ Угорщини. Ну, це показує, наскільки це питання важливе для України. Ви ж розумієте, наші відносини з Угорщиною, на жаль, вийшли далеко за відносини Міністерства закордонних справ, Міністерство закордонних справ. Так, ви ж бачите ті заяви, які лунають від угорських політиків, ви чуєте ті заяви, які робить Орбан.
Угу.
І мені здається, що на такому високому рівні, так, представництво інтересів України, воно демонструє, наскільки ми зацікавлені в діалозі, так, наскільки ми зацікавлені в тому, щоб вирішити всі проблеми.
Там, там, там от на цьому відео, пане Романе, яке ми показали, так, там е, дійсно не видно, що втрьох переговори ведуть, але е, насправді фотографія так е, підтверджує це.
Бо питання ж...
Там просто, ну, я, я, я звернув на це увагу, тому хотілося б отримати підтвердження. Так? А та людина, яка четверта там сидить поруч Сіярто, вона потім вийшла, як я так розумію, в якийсь момент, її, її вже не було на цих переговорах. Хто, хто це був? А хто він? Так, ну мені підказують якесь незнайоме мені ім'я та прізвище, я не знаю, хто це був там.
Ну, точно інформацію, яку ми знаємо, що точно першого лютого на саміті Європейського Союзу голосуватимуть за виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро.
Ну, та, та, так.
Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І він заявив, що попередньо усі двадцять сім країн Європейського Союзу погодили цю допомогу. Єдиною країною, яка скандувала проти, була Угорщина. Утім, напередодні головний помічник прем'єра Орбана Угорщини Балаш заявив, що Будапешт офіційно надіслав Брюсселю свою згоду на використання бюджету Європейського Союзу для виділення Україні п'ятдесяти мільярдів євро із зарахуванням певних застережень. Пане Романе, це результати зустрічі два проти одного пана Єрмака і Кулеба із Сіярто. Як ви вважаєте?
Ну, якщо можна ще до попереднього питання, я додам, що, бачите, не все, на жаль, в Україні залежить від Міністерства закордонних справ. Так, і якщо на зустрічі є пан Єрмак, то ось результати цих переговорів, ви ж розумієте, вони можуть бути значно ефективнішими через те, що...
О. Тобто не лише про освіту в школах говорили, я правильно розумію? Не лише про
Ну ж дивіться,
Ну, ви...
освіту.
пан Кулеба і пан Сіярто – це візаві, тобто міністр закордонних справ зустрічався з міністром закордонних справ. Тому а, Єрмак, певно, підсилював позиції.
А може навпаки, це людина президента?
Ну, ви ж розумієте, ми, ми не вимагаємо від Угорщини змін національного законодавства, на відміну від Угорщини, яка вимагає цього від нас.
Так.
І отут, ви ж бачите, якщо ви представляєте державу, то ви повинні потім забезпечити прийняття тих рішень, про які ви говорили. Так, і ось тут слово пана Єрмака важить доволі багато. Ну, а про Європейський Союз, ні, я маю великі сумніви, що саме це голосування пов'язано з переговорами, які були в Ужгороді. Але е, згода на виділення цих грошей зі сторони Угорщини, це був один з таких... Е, Це було одне з питань, з якими Сіярто приїхав в Ужгород. Я впевнений, я сказав, що ми не будемо блокувати, що ми підтримуємо рух України в Європейський Союз. Ви ж бачите, що Угорщина підтримує територіальну цілісність. І взагалі, що ви від нас хочете, ми і так вже робимо ледь не все і ледь не найбільше, так, як думають про це угорці. Ну, на жаль, тут Україні треба буде йти на певні поступки. Так, ми певним чином залежимо від...
На які? На які поступки, пане Романе?
Щодо змін, щодо змін, можливо, в закон України про національні спільноти меншини. Так, можливо, ще якісь, ви ж бачите, я впевнений,
Але ж ми вже пішли, пане Романе, а розтрактуйте, ми ж перед голосуванням Європейської ради в грудні ми якраз приймали зміни до законодавства, так, і там якраз, ну, якимось чином врегулювали меншини ці.
закон, є дію, який є, є діючим зараз, він вже відповідає стандартам регулювання поводження з національними меншинами в Європейському Союзі. Те, що Угорщина хоче від нас вичавити ще якісь поступки, так, щодо освіти, ну тут пані Гришина значно краще розповість про всі ці питання.
Угу.
Ви ж знаєте як, ми дуже часто говоримо про європейські стандарти, але європейські стандарти найчастіше це мінімальний рівень захисту. І оцей мінімальний рівень захисту ми гарантуємо. Чи можемо ми гарантувати трохи більше захисту? Ну, якщо це не суперечить, так, національним інтересам держави, якщо це не становить загрози для суверенної цілісності, так, для територіальної цілісності держави, то чому ні? І якщо Україна може гарантувати на вищому рівні там діяльність, я не знаю, якихось недільних шкіл е, угорською мовою, то
Там.
Але ж Україна і не на ці поступки, не виключно на так послаблення там чи
е, чому?
Угу.
посилення щодо а, таких а, освітянських програм. Україна пішла і на поступки щодо О Т П банку, так, і виключення зі списку спонсорів війни. І це таки досить суттєвий крок, але в Угорщині сказали, що цього недостатньо.
Да.
Ну, це переговори, так, вони завжди будуть казати, що цього недостатньо, але ж бачите, такими маленькими кроками ми будемо, ну, ми ж очікуємо таких невеликих кроків і, і зі сторони Угорщини, так, тут же ж, ну, дивіться, наші відносини з Угорщиною – це таке окреме питання. Є ще ж відносини Угорщина-Європейський Союз, і їх теж потрібно аналізувати, тому що ви ж, напевно, бачили інформацію, так, що Європейський Союз розробив план, як протидіяти ось такі, такому шантажу зі сторони Угорщини.
Більше того, як навіть обвалити економіку Угорщини, так Financial Times сформулювали.
Якщо, якщо це правда, так, ну ви ж бачите, на жаль, в шантаж можуть грати дві сторони, так, і це очевидно, тому, можливо, так, якісь дії на те, щоб послабити форинт, відповідно, ну тут складні наслідки, ви ж розумієте, тому що це призводить до того, що угорці починають жити гірше, а угорці – це громадяни Європейського Союзу, а як Європейський Союз може діяти проти інтересів громадян Європейського Союзу?
Якщо це правда.
Тобто тут от логіка, розумієте, вона теж непроста.
Логічно, логічно.
Ну і, на жаль, Європейський Союз все ж таки клуб джентльменів. Так, всі діють заради загального блага. І от коли один хтось починає діяти проти цього загального блага, тоді незрозуміло, як воно може працювати взагалі. І тоді ж друзі перетворюються на ворогів, так, і ну, взагалі незрозумілі наслідки.
Так. Ну, зроз... так. Так. А пане Романе, ну а от якщо говорити про перше лютого, ну те, що нас цікавить, да, Україні, що потрібно? Щоб Орбан зняв вето на допомогу Україні, щоб було це проголосовано і щоб, власне, було в нас фінансова підтримка бюджетна. Чи, на ваш погляд, за ці шість годин вони про, про це домовилися чи ні? Чи буде рішення в четвер? Позитивне?
Ну, я думаю, що вони мали домовлятися, вони мали отримати запевнення від Сіярто про те, що такого вето не буде, і ці гроші будуть виділені. Так, і треба було ще раз пояснити, чому Україні настільки потрібні так, ці п'ятдесят мільярдів євро. Я сподіваюся, що такі запевнення були отримані, і, і в мене є глибоке переконання, що першого лютого ми отримаємо позитивне рішення для України. Хоча, ну, ви ж розумієте, допоки рішення немає, складно говорити зі стовідсотковою впевненістю. Але, ну, ви ж бачите, Угорщина не хоче залишатися одна. Так, Угорщина не хоче бути однією державою, яка це блокує.
Так.
Я сподіваюся, що Словаччина цього робити не буде. Відповідно, будемо сподіватися, що рішення буде прийнято.
Так, це що стосується допомоги від Європейського Союзу. Давайте поговоримо про допомогу від Сполучених Штатів Америки, про те, що відбувається В Вашингтоні. Двопартійна група законодавців у Конгресі США наблизилася до того, пише видання, аби укласти угоду з адміністрацією Байдена, яка веде нові масштабні заходи прикордонного контролю, також допоможе пізніше ухвалити рішення про виділення допомоги для України. Про це пише сі бі сі News. Відтак вказують, що вісімнадцятого січня президент США Джо Байден погодився на посилення імміграційної політики, яка вимагала, яку вимагали республіканці, аби уникнути кризи і для забезпечення допомоги Україні. Якщо пан Байден пішов на поступки, з вашого огляду, чи очікувати нам, українцям, виділення того траншу, тієї військової допомоги, про яку було раніше заявлено? Це може йти мова про тих шістдесят мільярдів доларів, чи про тридцять, чи про п'ятнадцять. Як ви вважаєте, як ви розцінюєте, яка у вас є інформація?
Ну, зі Сполученими Штатами Америки ситуація значно складніша, ніж з Європейським Союзом. І на даний момент дуже важливою видається позиція пана Трампа, так, який, скоріш за все, виграє праймеріс від республіканської партії, так і буде претендувати на посаду президента Сполучених Штатів Америки. І оця от одна з останніх інформацій про те, що пан Трамп просив так депутатів від республіканської партії не підтримувати цей план, щоб показати, що Байден не може вирішити проблему з нелегальними мігрантами і не може вирішити проблему з допомогою Україні. І про те, що коли прийде Трамп, так, то всі ці рішення будуть прийматися миттєво, і він вирішить всі ці проблеми. Оце от дуже небезпечно, тому що пан Трамп ставить свої інтереси, так, от сьогоднішні, вище за інтереси держави, і це дуже-дуже небезпечно. Ну а наскільки зараз республіканська партія залежить від Трампа, не знаю. Мені здається, що вона зараз залежить від Трампа більше, ніж Трамп залежить від республіканської партії. І це насправді...
До речі, свого часу ми вже проходили так цю історію з Трампом, коли йому навіть імпічмент загрожував. Пам'ятаєте, коли він знову ж таки шантажував Зеленського військовою допомогою в політичних інтересах, що йому потрібен був там компромат на Байдена. І от тут фактично повторюється.
Я боюся, я боюся, що Трамп, який був чотири роки тому, і Трамп, який може бути на другому терміні, це два трохи різні Трампи, трохи різна Америка і трохи різна республіканська партія.
Угу. Так, це ми поговоримо вже восени цього року, так, про результати.
Але
Хочу ще повернути нас до заяв зі сторони Володимира Олександровича щодо допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Він каже, що не вірить у те, що Сполучені Штати Америки можуть повністю відмовитися від України у її протистоянні з Росією. Утім, каже Зеленський, якщо це станеться, Європа не зможе надавати підтримку Україні на тому рівні, який був раніше, ні зброєю, ні фінансово. Він заявив, що затягування допомоги з боку Сполучених Штатів Америки призведе до низки проблем, яких саме почуємо і продовжимо розмову.
Перше, це дефіцит зброї, фінансів в Україні через те, що я вже сказав. Друге, я думаю, що втратиться союз між Сполученими Штатами Америки і Європою. Третє, Європа сама зрозуміє, що це сигнал, що якщо Україна не витримає і Путін піде вперед, і це сигнал Сполучених Штатів того, що Європа залишиться наодинці країн НАТО, хто буде протистояти Росії. Тобто це буде серйозна загроза. Путін цим скористається.
Ну і крім того, варто зазначити, що, що Володимир Олександрович зазначає, що якщо Сполучені Штати Америки не продовжать допомогу Україні, то посипеться і санкційна політика європейських країн щодо Російської Федерації, бо на неї впливає підтримка Штатів. Пане Романе, як ви оцінюєте такі заяви і чи може це справдитися?
Заява правильна, заява спрямована на громадян Сполучених Штатів Америки, громадян Європейського Союзу. Заява трохи лякає, так, але заява показує реальність, що це насправді може статися. Так, от ми багато говоримо про вступ України в НАТО і про п'яту статтю, але чи є якісь гарантії, що ця п'ята стаття дієва, ефективна і держави-члени НАТО будуть виконувати взяті на себе зобов'язання за цією п'ятою статтею? Тому насправді ситуація дуже складна. Так, от якщо ми візьмемо там сенаторів, так, чи якщо ми візьмемо кожного окремого конгресмена, я впевнений, що абсолютна більшість буде за підтримку України, за виділення коштів і, і за те, щоб Україна протистояла далі Російській Федерації. Але от коли з'являється політика, так само, як і майже, ну, абсолютна більшість громадян США, так, але от коли з'являються якісь менші питання, які фокус уваги змінюють, то ось ця допомога Україні, вона, звичайно, потрібна, важлива, і ми її підтримуємо. Але ж ми маємо інші проблеми, на які ми маємо, на які, ну, які ми повинні вирішувати.
І ось це те, на чому грає пан Трамп, і на чому він доволі успішно грає. І коли ми стаємо ось цією от просто розмінною монетою, так, ну, це ж життя людей, це ж не якийсь телесеріал, в фіналі якого все буде добре. Тут, на жаль, немає ніяких гарантій. Що для європейських держав? От справді вони в якийсь момент віддали безпеку на аутсорс. Так, Сполучених Штатів Америки зовсім невисокий відсоток В В П вкладали в оборону, і взагалі, що там американці прийдуть і захистять. Не прийдуть, не захистять, треба відновлювати свій військово-промисловий комплекс, так, треба фінансувати армію належним чином, треба допомагати Україні, треба тренуватися і треба бути готовими до того, щоб себе захистити. Ви ж бачите опитування, так, громадяни Є С не готові йти до армії і воювати в разі нападу на свою державу.
Так, ми це бачили. Так.
Це робити армія.
Так. Що ж, там.
Це повинна робити армія, тому цю армію треба фінансувати.
Так, пане Романе, ну в нас вже готові новини, тому маємо рухатися далі. Дякуємо вам. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права університету імені Шевченка, був з нами. Спасибі за ваші коментарі.